Трансмісія призначена для передавання крутного моменту від двигуна до ведучих коліс автомобіля, а також його зміни як за величиною, так і за напрямком. Трансмісія показаного приклада виконана по принципу постійного повного привода з блокуємим межосьовим диференціалом. Ведучими є всі колеса. Крутний момент від двигуна через зчеплення, коробку передач і проміжний вал передається до роздавальної коробки, а від неї до карданних валів, до переднього і заднього мостів. Міжосьовий диференціал розташований у роздавальній коробці і аналогічний за конструкцією до міжколісних диференціалів, розташованих у передньому і задньому мостах. Блокування міжосьового диференціала не позбавляє автомобіль від небезпеки діагонального вивішування, коли одне з коліс на кожній осі втрачає зчеплення з ґрунтом. У цьому разі підсипають ґрунт під вивішені колеса і підкопують його під іншими. Для збільшення крутного моменту, що підводиться до колеса, використовують нижчу передачу в роздавальній коробці. Вища передача призначена для нормальних умов руху.